Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас четвер, і я буду підшивати вироби, які мені принесли. Це штанці, там є ще платячко. Уже настроїла оверлок, чорна ниточка. Мені треба буде підкоротити. Це такий трикотажик м'якенький. Зараз у нас пів першого. Мені треба швиденько все зробити, бо батьківські збори у Олі сьогодні в школі на чотирнадцяту тридцять. Дітки сьогодні раніше йдуть, а батьки збираються, щоб домовитися, як Новий рік будуть святкувати. Ну, щось таке вчителька казала. Тому я зараз швиденько підшию і буду збиратися. У мене сьогодні була трошки випічка. Ось покажу, що я сьогодні готувала. Це плачіндочка така і два пиріжечка. Я накрила, прийде Оля. Буде їсти, а це Назару і бабусі. Так що і доїдали те, що вчора залишилося. Так що такі справи у нас. Дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі, які ви пишете. Дуже вдячна вам. Зробила я вже те, що замовляли. А це годинничок зняла, може ви помітили на стіні. Ми тимчасово поклали годинник дитячий такий у вигляді слоника. У нас оцей був годинник. Треба замінити батарейку. А в нас немає великих таких, є маленькі, тільки пальчикові. Треба буде збігати в магазин. Тут в магазині має бути, то замінити. Бо ці е, такі голубенькі часики у вигляді слоника не дуже підходять до цього інтер'єру. А Оля кожен день збирається до школи, то, ну, так, щоб було зрозуміло, я ще й на п'ять хвилин даю трошки, ну, наперед, щоб вона скоріше збиралася. Вона зараз, як збирається в школу, переживає, щоб не запізнитися, і перепитує, скільки година. Ну, привчаю її, щоб вона переход, ну, розуміла по цьому годиннику, бо сучасні діти зараз все в телефоні дивляться, а як до такого годинника доходить, починається скільки це, скільки це. Не знаю, може ваші діти швидко освоїли годинник. У нас по-різному. <laughs> Одна раніше, друга пізніше. Ну, Оля в нас оце зараз вона вчиться тільки по годиннику цьому розуміти. Ось такі наші справи. Дякую ще раз всім за перегляд. Бажаю всім мирного неба над головою, всього найкращого.